Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. Зараз у нас на огляді велосипед від бренду Space, модель Mars дві тисячі двадцять п'ятого року на колесах двадцять дев'ять дюймів. Випускається він в двох розмірах рами, це вісімнадцять дюймів та двадцять. На відео у нас дві моделі попереду, це якраз двадцятий розмір, а третій це вісімнадцятий. І тут видно, що труба тут трішки занижена, він більш нижчий і трошки коротший. Чотири кольори, це чорно-червоний матовий, красиво виглядає, за ним бірюзово-чорний, сіро-синій та також ярко-салатовий сірий. Матеріал рами сталь, хайтен. Такі досить цікаві та красиві труби, хоч це і сталева рама, але виглядає вона досить красиво. На задній трикутник ви можете встановити багажник, кріплення тут є. На нижній трубі є кріплення під фляготримач та насос. Тут використовується частково внутрішня проводка тросиків. Тросики трансмісії проходять всередині нижньої труби, а тросик задніх гальм проходить під верхньою трубою. Вилка амортизаційна, зроблена зі сталі, пружина еластомірної конструкції, робочий хід п'ятдесят міліметрів. І невеликі нерівності вона буде досить непогано згладжувати. Кермо сталеве, ширина сімдесят сантиметрів, встановлюється на алюмінієвий винос. Висота сидіння фіксується та регулюється за допомогою ексцентрика, сам підсидельний штир сталевий, сидіння забрендоване під Space, комфортне. Кількість передач двадцять одна, складається з компонентів Шимінг, на кермо встановлені моноблоки, Шимінг Е Ф п'ятдесят один, правий моноблок на сім швидкостей, лівий на три. Передній перемикач Шимінг, працює він зі сталевою провідною парою Gaten на три зірки, тут є пластиковий захист від попадання одягу. Розрахунок зірок на провідній парі це двадцять чотири, тридцять чотири середня і сорок два велика. І встановлюється вона на каретку на промислових підшипниках з пили та вологозахистом. Задній перемикач Шимінг Т З, працює він з трещіткою АТА, сім зірок, розрахунок зубів на маленький чотирнадцять зубів і на великий двадцять вісім. Хоча це не Shimano, але перемикання на непоганому рівні.
Встановлено дискові механічні гальма. Бренд Power легкі в налаштуванні та прості в обслуговуванні. Переднє колесо встановлюється на ексцентрику, зняти і встановити його можна без будь-якого інструменту. Передній гальмівний диск сто шістдесят міліметрів. Задній диск також сто шістдесят міліметрів. Встановлюється колесо тут уже на гайках, під ключик на п'ятнадцять, та також в заводську комплектацію входить бокова підніжка. Втулки зроблені зі сталі, литий та посилений фланець. Самі втулки на конусних підшипниках. Обода зроблені з алюмінію, подвійний профіль, противоударний, гума К С Т, ширина два і десять дюймів. І як для цього бюджету тут встановлена хороша та якісна гума, тут висока зносостійкість, а протектор і під ґрунт, і під асфальт універсальний. В заводську комплектацію входять пластикові педалі. Марс – це недорогий дорослий велосипед, але тут вже є і дискові гальма, амортизаційна вилка, двадцять одна швидкість та сталева міцна рама. Її геометрія хороша, зручна посадка та за рахунок двадцять дев'ятих коліс хід буде легкий. І за свої кошти це хороший варіант. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Space, гарантія на раму один рік, на навісне обладнання три місяці. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати, наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую, що подивились, і до зустрічі в нових відео.